Вітаємо в новому відео БВ Гриль. І в нагоді вам стане наш новий рецепт приготування фланк стейку на керамічному грилі. Тож ставте лайк і розпочинаємо. Розпалюємо наш керамічний гриль Камадо. Чудово! Поки набирається температура, займемось м'ясом. Стейк фланк – альтернативний стейк з черевних м'язів. Він не містить жиру та водночас є м'яким і соковитим. Очищуємо стейки від зайвих шкірок. Додаємо спеції. Сухий часник, сіль, перець, олію. Добре змащуємо м'ясо з обох сторін. Далі відправляємо стейки у гриль смажитись при температурі двісті — двісті двадцять градусів. Обсмажимо по дві хвилини з кожної сторони. Підготуємо овочі. Нарізаємо печериці. Червоний перець нарізаємо скибками. Кришимо зелену цибулю, кріп, петрушку. Дістаємо стейки, солимо та змащуємо соусом барбекю. Тепер викладаємо овочі, перець, печериці. Зверху рясно натираємо пармезану. Додаємо моцарелу шматками, ось так. Та завершуємо композицію зеленню. Тепер кладемо стейки у гриль на непрямий жар на дві-три хвилини. І стейк фланк готовий. Лишень подивіться на цю красу. Тримайте рецепт. Чи пробували ви готувати стейк фланк раніше? Пишіть у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових вогняних випусках БВ Гриль.